Всім привіт! Презентую вам лот штани чоловічі. Уцінка. Представлені всі одної моделі та одного кольору. Матеріал бавовна та поліестер. З розміром S буде 6 одиниць. З розміром М буде 2 одиниці. З розміром XL буде 1 одиниця. Є невеличкі забруднення та невеличкі зачіпки. Всього в лоті 9 одиниць, вартість лоту 1890 гривень. Собівартість однієї одиниці 210 гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!